Відносно спокійною була ніч в Україні, хоча з вечора росіяни знову запустили шахеди. Повітряні сили оголошували небезпеку на Харківщині, Дніпропетровщині, Донеччині, Сумщині та Чернігівщині. Була загроза удару з Чорного моря для Одещини, а на Сумщину та Донеччину ще летіли каби. Докладну інформацію щодо наслідків чергової нічної атаки чекаємо у зведенні повітряних сил. Одна жінка поранена внаслідок атаки росіян по Пологівському району на Запоріжжі. Про це повідомив очільник ОВА Іван Федоров. Впродовж доби окупанти здійснили шістсот п'ятдесят один удар по сімнадцяти населених пунктах області. Чотири авіаційних удари зафіксували у Софіївці, Оріхові, Залізничному та Солодкому. Ворог застосував по регіону чотириста безпілотників, обстрілював із реактивних систем залпового вогню Щербаки, Малу Токмачку, Рівнопілля. По населених пунктах працювала і артилерія. Пошкоджено щонайменше п'ятнадцять житлових будинків, об'єкти інфраструктури та автомобілі. До тринадцяти зросла кількість поранених після атаки росіян по багатоповерхівці Дніпра у ніч проти суботи. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків очільника ОВА Владислав Гайваненко. Троє людей загинули сьогодні та завтра в місті дні жалоби. У будинку, який атакувала Росія, зруйновані два під'їзди з другого по шостий поверхи. Ось відео патрульних поліцейських, які прибули на місце атаки одним із перших.
Давайте, давайте, давайте. Візьміть свою волю в кулак. Давай я залізу туди і руку. Спускаємось. Давайте, до мене, до мене. Не бійтесь.
Через атаку у місті пошкоджена інфраструктура, діють графіки відключення світла тим, хто втратив оселі. Міська влада допомагатиме матеріально. Щонайменше три місяці будуть компенсовувати гроші за оренду житла. Нині ж нагальна проблема – забезпечити помешкання теплом.
Кирпичів залетіли прямо у спальню на ліжко, чуть не вбили зятя. А доця якраз вийшла.
Попередній звіт на десь дев'яносто відсотків каже, що нам потрібно буде розібрати не сімдесят дві квартири, як зараз, а п'ятдесят чотири. Тобто це буде не два під'їзди, а півтори. Ми будемо, як територіальна громада, зараз як мінімум на три місяці компенсувати гроші на зйом житла, за оренду житла.
У Харкові відновили електропостачання після масованої атаки по енергетиці. Запрацював метрополітен і наземний електротранспорт. Поступово світло подається і в області. Напередодні після ворожих обстрілів без електропостачання було п'ятсот десять тисяч точок обліку. Такі дані Харківобленерго. Значних пошкоджень зазнала Зміївська ТЕС, місто Слобожанське, де проживає чотирнадцять тисяч людей, повністю без опалення, електроенергії та води, повідомили у міськраді. Над ліквідацією наслідків працюють енергетики і комунальники, забезпечене аварійне водопостачання.